Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас із Черкас. Сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня, п'ята година вечора. Сьогодні у нас такий цікавий день, зранку дощик був. Перед цим теж були дощі, а потім в обід таке сонечко яскраве. Яке сьогодні сонечко в нас світить. Зараз вже вечір. п'ять годин і десять градусів тепла. Не холодно. Гарна погодка. Тімка какао п'ють. Зайшли в колбаси. Так. Купимо ковбаски. Пікси. Я хотела эту Друзі, зайшла в Рошен, а тут уже повним ходом подарочки до Різдва, до Миколая. Ой, у мене сьогодні такий голос. Гляньте, які будиночки. Майже п'ятсот грамів. двісті чотирнадцять гривень. Така ялиночка. Коштує сто шістдесят дев'ять. Віночок різдвяний. <clears throat> Угу, тут майже шістсот грам. двісті дев'яносто чотири. Ну, який автобус чи машина. А, автомобіль Санти. сто сорок п'ять гривень. Гривень. Оце з прошлого року такі були подаруночки. Сумочка сто сорок п'ять. О, який будинок. Клас. сімсот двадцять дев'ять грам. триста сорок дев'ять гривень. М. А ось іще які. Фонарик отакий. двісті чотирнадцять. О, клас, камін який. Камін. Котики тут сидять. триста двадцять чотири гривні. М, які ялинка, яка красива. Чорний шоколад і тут всякі ці. Що купити таку? О, ось які годівнички. Клас. чотириста сорок дев'ять гривень. Новеньке щось, які ялиночки з родзинками. сто грам. двісті дев'ятнадцять гривень. Родзинки, мигдаль тут. Фігурки шоколадні. Сніговик. Сто коштує п'ятдесят дві гривні. Зайчики такий великий сто грам дев'яносто чотири, двадцять п'ять грам тридцять чотири. І фігурка Святого Миколая. О, які цікаві цукерки. Такі, що, що ж це за цукерка? Про смак цієї цукерки з задоволенням розповість наш консультант. двадцять вісім гривень сто грам.
Це різні смаки, вона дуже схожа на цукерку джелі, а зверху буде йти в молочному шоколаді.
Ага. А, внутрі всі як джелі, да?
Апельсиновий смак там є, груша. Да, всі будуть різні.
А, друзі, Ну що, друзі, трохи похолодало, ще, звісно, не дуже холодно, але прохолодно, сиро. Переходимо з кави на чаї. Ось зараз у нас імбір з обліпихою. Дуже смачно. А ми сьогодні з Дмитриком були, були на гуртку з дзюдо. Да. А зараз що там?
Там кура.
А зараз прийшли в парк, дитячий парк «Казка». Він тут трошки погуляє і підемо додому, да?
Синий.
М?
Синий.
У нас знову почалися відключення світла. Хоча на тому тижні було відключення, ще такі незрозумілі графіки, <clears throat> як то не, не співпадають з реальністю. І вчора написали, що вже не буде відключень на сьогодні. Коли зранку бах, в дев'ять ранку відключили, нема світла, до одинадцятої не було світла, щось таке незрозуміле. Ну, але нічого не поробиш, такий час.
Я отдыхаю. Акулы.
Так, ми з дідусем вже трошки примерзли. М?
Да.
А Дмитро десь побіг, катається на качелях. І так вдягнений, там футболка одна та курточка. Не хоче додому йти. Ну, треба його вже забирати додому. Трошки з Дімкою прогулялись і йдемо додому. Всім пока, гарного, мирного вечора, тихого.